Всім привіт! Сьогодні дванадцяте червня і ми в Запоріжжі. Проводимо семінар спільно з компанією «Киссон» по селекції томату та огірка «Бейо zaden». Запрошую завітати.
Доброго дня, шановні колеги. Ми представляємо компанію «Бейо Україна». Компанія представлена в Україні з дев'яносто четвертого року. Я хочу подякувати вам, що ви в такий складний час знайшли змогу відвідати той семінар, який ми спільно проводимо з компанією «Киссон». Тут посіяні самі найкращі комерційні гібриди, які на сьогоднішній день користуються попитом в вашому регіоні. Завдячуємо компанії «Киссон» за їхню ту зимову настирливість, що вони заставили нас все-таки разом з ними зробити цей семінар. Чесно скажу, що я був вражений тим рівнем агрономічного супровіду, який на сьогоднішній день у вас буде змога побачити. Всім вам миру, добра і щастя. Всього найкращого.
Дякую.